Павел Пономарев. И в красный угол ринга приглашается воин команды «Легат» Станислав Войтенко. Ring name Хруст.
Tiger style. Tiger style. Tiger style. Tiger style. Tiger style. Tiger style.
В синий угол ринга приглашается боец команды «Хануман» Александр Бадрухин. Ring name Лев.
It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day, the clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart.
Серйозна вага до 91 кілограму. І Станіслав Войтенко на прізвисько Хуст представляє Легат. Виступає він зараз от виходить з червоного кута. Ну, а в синьому куті його суперник Олександр Лев Бадрухін, Хануман, місто Стрий. Вище він свого суперника. Чемпіон України з кікбоксингу, срібний призер чемпіонату світу з муай-тай. Проти переможця Кубка України з муай-тай і переможця клубного чемпіонату світу з тайландського боксу 2012. От такі от тут бійці.
Розмін лоу-кіками. Ну і тут був киянин трошки необережним, влучив нижче поясу, туди, куди бити не можна. Ненавмисно він це зробив. Втім, не думаю, що від цього Олександру Бодрухіну легше. Двійка ефектна і влучна, і плюс лоу-кік Войтенко провів. Хай-кік у повітря і черговий розмін. Хороша боксерська техніка у обох хлопців. Сильні потужні удари. Я нагадаю, це вагова категорія 91 кг. В тулуб влучає Бадрухін. Так, найкращий кікбоксинг ви бачите у програмі «Чоловічий клуб». Дуже конкурентним вийшов цей раунд. Важко навіть комусь з бійців віддати перевагу на даний момент. Падає від удару в живіт киянин. Бадрухін так назустріч добре впіймав свого суперника. І маємо прекрасний раунд, скажу я вам.
В красном углу ринга обладатель Кубка Украины по муай-тай, победитель клубного чемпионата мира по муай-тай, победитель профессионального турнира по муай-тай, воин команды «Легат» Станислав Войтенко. Круз!
Другий раунд починається. Починається з лоу-кіка Бадрухіна, який представляє команду Хануман, місто Стрий. От ще одна атака від Олександра. Назустріч непоганий такий стопінг. І от отримує лоу-кік він від Войтенка. Киян, які виступають в клубі Легат. Лоу-кіки поставлені просто таки пречудово. Ми це бачили не раз. І ще один фронт-кік або удар Майгері Чудан, якщо користуватися термінологією карате, звідки цей удар і прийшов у кікбоксинг, можна сказати так. Олександр Бадрухін збиває з ніг Войтенка. При тому, що більшість бійців клубу Хануман зі Стрия поступилися киянам. Втім, от зараз є хороша нагода продемонструвати, що Стрий – це бійцівське місто. І до цього турніру хлопці поставилися насправді серйозно. Джеб і фронт-кік ще один проходить від Олександра Бадрухіна. Ну, хай-кік в нікуди. Завершується другий раунд. І другий раунд я б віддав би все-таки бійцю клубу Хануман.
В синем углу ринга чемпион Украины по кикбоксингу. Серебряная медаль чемпионата мира по муай-тай. Боец команды «Хануман» Александр Бадрухин. Ринг-нейм Лев.
Олександр Бадрухін на ваших екранах. Ви почули про нього. Чемпіон України з кікбоксингу і віце-чемпіон світу тайського боксу в муай-тай. Вагова категорія до 91 кілограму. Олександр Бадрухін, Хануман, Стрий, проти Станіслава Войтенка, Легат, Київ. Внутрішній лоу пройшов. Саме з нього розпочав свою атаку представник Ханумана. Так от заточений, націлений на роботу руками, от мені здається, в даний момент Бадрухін. При тому, що встигає фронт-кік додавати доволі часто, вже опинявся на канвасі рингу його суперник, пропускаючи цей удар. Але це було у другому раунді, а зараз третій раунд вирішальний, і тут вже нагора Войтенко, але пропустив в тулуб черговий фронт-кік. Ну, з лоу-кіками там все в порядку, хоча треба бути більш влучним. Вдруге вже в цьому поєдинку влучає в пах Войтенко. Приємним цей удар не назвеш, однозначно. Руками зустрічає Войтенка Бадрухін. Лоу-кік непоганий, але встояв Бадрухін. І зараз видно, що бійці втомилися, але на морально-вольових якостях вже завершують цей поєдинок. Півхвилини до завершення. Хай-кік і ручка прилітає від Бадрухіна. З розвороту невлучно. І зараз розмін руками. Войтенко непогану кінцівочку видає, вже втомилися обидва бійці. І от назустріч лоу-кіку викидає руку свою Бадрухін. Почекаємо. От зараз дійсно можна подякувати бійцям за бій.
Хвилююча така мить. Чию ж руку підніме рефері у ринзі? Ну, переконаний в своїй перемозі боєць з міста Стрий.
В этом бою с разногласием судей 2-1 побеждает спортсмен красного угла
Ну, а суддям видніше, розділене рішення суддів. Віддають перемогу все-таки Стасу Войтенку з міста Києва.
Станислав Войтенко, команда «Лига».
Розділене рішення суддів. Тобто не було одноголосного якогось бачення цього результату. Натомість, ну що ж, вітаємо представника клубу «Легат».